Те, що в мережі супермаркетів Амстор дуже вигідні ціни, знають навіть діти. Зокрема, це стало можливим завдяки створенню Амстором власної торгової марки «Есто Перша ціна». Купуючи товари цієї марки, ви можете зекономити до тридцяти п'яти відсотків власних коштів.
Але нижча ціна не означає нижчої якості, оскільки зменшення вартості відбувається за рахунок інших чинників. Яких саме? По-перше, Есто перша ціна є власною торговою маркою Амстора і виготовляється на його замовлення. Тому націнки на цю продукцію мінімальні, і вона продається практично за собівартістю. По-друге, продукція Есто є лише в Амсторі, а тому не потребує витрат на логістику та доставку. А це також робить продукти дешевшими. Ну і останнє, оскільки Есто є ексклюзивним продуктом Амстора, то він не потребує видатків на рекламу та маркетинг. Поєднання цих факторів і дає можливість зробити продукцію Есто дешевшою. Що стосується якості, то всі товари Есто вироблені на провідних українських та світових підприємствах і проходять обов'язкову перевірку та сертифікацію. Тому, купуючи продукцію торгової марки Есто в мережі супермаркетів Амстор, ви можете бути впевненими у високій якості товарів та гарантовано зекономити свої гроші. Смачного!